Друзі, і е, сьогодні ми проводимо опитування, я запитую людей, і ви приймаєте участь. Дякую вам в тому, що ми ставимо плюсики чи мінус, мінуси, ну, хто за що, хто за мир, хто за війну далі. Так от у мене на каналі не дев'яносто дев'ять, а сто відсотків людей за мир і вибори. Розумієте? За мир і вибори. І це про щось, друзі, говорить. Це говорить про те, що вс-, вся Україна, всі українці, тверезі, нормальні, адекватні, вони втомилися від цього. Не від війни, як кажуть. Вони втомилися від мародерства, від хамства, від жлобства, від оцього всього зла, яке тут в нас знаходиться. Розумієте, це зло так почало рости, що його неможливо зупинити. Розумієте? І це зло може перерости в те, що ми все втратимо. Ми втратимо не просто території, ми втратимо незалежність, ми можемо втратити сьогодні все. І це завдяки тим, хто просто не має бажання закінчувати війну. Просто не має бажання. Ну, уявіть, чеська